До 10 років позбавлення волі за розповсюдження наркотиків. На Прилуччині співробітники Прилуцького районного відділу поліції спіймали на гарячому мешканця Варвинської громади, що займався розповсюдженням наркотичних засобів.
Днями правоохоронці отримали інформацію про те, що 19-річний мешканець Варвинської громади торгує забороненими психотропними речовинами. Правоохоронці задокументували факт збуту наркотиків та провели обшук за місцем його проживання. Під час проведення санкціонованого обшуку у помешканні фігуранта поліцейські виявили та вилучили згортки з сухою подрібненою речовиною рослинного походження, схожою на канабіс, та інші речові докази.
Усі вилучені речовини правоохоронці направили на експертизу, а підозрюваного варвинчанина затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Слідчий поліції під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розслідує кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, визначає відповідальність за збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Максимальне покарання, передбачене законом за такі дії, до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Триває досудове розслідування.